Всім привіт! Я вас вітаю знову на своєму каналі, в такому сакральному місці моєї квартири, в спальні і по совмістительству гардеробній. Чому я тут? Тому що я хотіла перебрати речі, трошки поговорити з вами про стиль, про одяг, про моду в цілому. Бо, як знаєте, в мене є диплом стиліста персонального, і хотіла трошки висловити свої думки на рахунок стилю, взагалі одягу, як ми вдягаємось і чому ми вдягаємось. Я думаю, що це відео буде складатись з двох частин, тому що не хочу його розтягувати дуже довго. Спочатку переберемо трошки одягу на весну-літо, а потім будемо дивитись на взуття і сумочки, аксесуарчики, окулярчики і все таке. Тому поїхали! Я хочу почати з низів, тому що мені здається, що це база, бо на один низ, я вам розказую секрет, треба, щоб було по 2-3 верхи. Тому що люди нас бачать, по-перше, дивляться на обличчя, і зону, яка вище пояса, вони звертають на неї більшу увагу. Тобто, якщо ви вдягаєте одні і ті самі джинси, але міняєте верхи, відчуття складається, що у вас набагато більше луків, варіацій, ніж насправді. <laughs> От, коротше, дивіться, от такі у мене низи. Я пропоную бистренько пройтись по тим, що я ношу. Так, нові шортики LSK. Ось такі в білизняному стилі, ще й з кружевом. Вони такі трошки statement річ. Цією футболкою я б носила, з якимись топами. Мені здається, що було б класно бомбір кажаночку, і якісь мартінси теж було б класно заміксувати їх з ними. Але я в них ще не ходила, ще вони чекають свого часу. Йдемо далі. Супер класні штанішки від Base X Space. Вони трошки світяться, але на дотик вони дуже класні, приємні, легенькі. І я теж їх міксую. У мене є льняна рубашка, в мене є... Що в мене ще є? Ну, коротше, з футболками, з всім чим угодно, вони дуже хорошо виглядають і носяться. Мінус тільки один, що треба їх просувати. Кстати, база на літо, обов'язково купіть собі якісь льняні штани. У мене, до речі, ось на мені ще такі з Ойшо. Я їх показувала і раніше, теж вони дуже топові, і по якості класні, і по ціні класні. Тому дуже раджу вам прикупіть такі, якщо ви шукаєте щось на літо. Далі. Те, з чим, походу, мені треба попрощатись, але я їх дуже люблю. Це, коротше, штанішки від H&M, бірки немає почему-то. Вони, типу, піжамні. <laughs> І вони трохи великі на мене, тому я отак підгортала резиночку. Ну от що з нею сталося. І тому мені здається, що все. Чи їх можна прошити ще? Ну, коротше, вони вже такі, трошки побачили житті. От, я не знаю, може залишу їх, типу, вдома носити. До речі, да, так і зроблю. Залишу їх ще вдома трошки поношу, а потім...
Далі в мене ще є ось такі спортивні шорти. Я в них ходжу виключно на тренування. Я маю на увазі, я не займаюся в них, просто ходжу на тренування з рюкзачком, чікі-пікі і полетіла. А далі в мене є такі штанішки Boyfriend голубенькі. Це какая-то фірма Catch, я не знаю. Купила я їх в нас в кварталі в магазині La Chris. Сделаем бесплатну рекламу. Вони прикольні, але коли я поправилась, вони вже стали не такі бойфренд. І вони мені не подобаються, вони, знаєте, сідають отак треугольником. Але зараз я трошки худну, тому я їх обов'язково залишаю, мені вони дуже подобаються. Теж зі всім ідуть, і все супер. Далі, ой, блін, такі класні штани. Дуже мені сумно про них говорити. Це такі штанчики. Коротше, вони такі wide leg. Теж в такому стилі, типу піжамному, але вони насправді не тонкі, вони доволі цупкі, вони ще отак тягнуться. Це від бренду Приходова. І вони от в цьому році написали, що вони більше нічого не будуть робити. Але в них був розпродаж, коли от вони це афішували. Але, блін, така класна якість, і в них такі класні позиції. Там були всякі бавовняні костюми з сорочками і шортами, теж дуже класні. І якщо вони ще продають їх, обов'язково зверніть на них увагу, бо це по якості це точно топ, я вам обіцяю. Це теж boyfriend jeans, це вже від Kush. От вони real baggy, і я не знаю, коли я схудну, навірно, вони будуть в мене висіти на колінах. <laughs> Бо я їх прям купляла, коли була в такому весі в нормальному. От теж дуже класно, якість класна, сидять супер. Тільки один момент, що вони довгі, тому це більше на дівчат, мабуть, трохи вищих за мене. Я 1,65 м. Теж їх дуже люблю, давно їх не носила, до речі. Далі, в мене є такі позиції, <laughs> в які я не влажу, але я їх бережу на своє схуднення. Це такі штанішки, бачите, з рюшечками. Дуже гарні, дуже класні, дуже приємні. Взагалі цей бренд називався раніше Sisters in Leisure, а зараз вони називаються Сестрою. В них там теж дуже багато класних позицій на сайті, і льняні теж є, також зверніть на них увагу. Я от замовила собі костюм з сорочкою та шортами. Він ще не прийшов, але я думаю, що буде топ. І вони шиють по міркам. Звісно, треба трошки довше почекати, але вони класні. Відкладаю їх в сторону, але я думаю, що скоро, девочки, я буду в них ходить, потому что я уже схудла. Ну, скоро придет их час. Так, дальше юбочка вот эта. Я не знаю, що у мене було в голові, <laughs> коли я її купляла. Ну ладно, я її пару раз там вдягнула. На кураж я в ній ходила разочок. Хоча не знаю, може і вона норм. Не знаю, з чим я буду її носити. Хіба що я буду прям дуже худишка, бо це я прям купляла, я була, наверное, чуть ли не сама худа в своїй житті за весь час. І я не знаю, чи я колись ще в неї влізу.
Не знаю, або це піде комусь на благотворительність, бо я її реально вдягала два рази, <laughs> потім я поправилась і вже не влазила в неї. Дальше. Така юбочка від Чер 17. Теж я її купила, коли була худюсечка. Не влажу просто зараз. Але і насправді мені здається, що це не дуже мій крій. Якось вона на мені сідає не очень. Ну, я її теж залишу. Якщо я схудну, то, мабуть, буду носити. Якщо не схудну... Ні, я точно схудну. Просто якщо мені не буде подобатися, як вона на мені сидить, то теж вона піде на благотворительність. А от дальше, девочки, я для цього і худну, тому що у мене є дві пари офігенних джинсів від Massimo Dutti. Просто коли я була худенька, я їх носила, не переносила. Отакі. Вони, типу, прямі, але трошечки, мені здається, що розклішонні. І в них охеренна якість. Вони охеренно сідають. Купила їх в Барселоні. Оці вдягала мільйон раз, бо вони на розмір більші. У мене тоді щось там з шлунком було, коротше, я мало їла, і тому я влазила все, що угодно. Чекають вони мого схуднення. Но вони дочекаються, тому що я їх нікому не віддам, нікому не продам і не викину. Понятно? Такі самі теж Massimo Dutti білі. У мене взагалі білих джинсів ніколи не було. Це я собі купила. І моя мама, блін, в тій Барселоні мені, блін, сказала, що треба взяти вот эти на розмір менше. Я їх ні разу потім не вдягнула, бо я вже приїхала з Барселони, наїлась і не влізла. І я худну для тих штанов. Я нікому їх теж не віддам, ні разу не вдягала, блін, тільки міряла. Ну, вони реально офігенні. Качество офігенне і взагалі виглядають супер-пупер. Такі в мене є від якогось українського бренду, я не пам'ятаю, як воно називається. Я їх на Утопія 8 замовляла. Тут навіть отлетіла пуговичка через те, що я <laughs> їх вдягала. Коли я поправилась, вона просто не видержала этого. Ну, такі от кльош, не знаю, чи я їх буду носити, до речі. Ну, вони класні, типу, вони як брюки, такі більш серйозні. Коротше, я себе, знаєте, в якийсь момент я себе колись хотіла запіхнути в якийсь old money, жіночність, vibes, бо я себе відчула, типу, що я якась як дитина, занадто інфантильна, романтична. І я себе намагалась запихнути в, коротше, якусь жіночність чи ще щось, але що-то пошло не так. Мені здається, тільки зараз, може там в минулому році, зараз досі я працюю над цим, щоб просто прийняти себе. Бо я, наприклад, люблю бути яскравою, незвичайною і так далі. Це завжди було зі мною там з підліткового віку. Хочеться це прийняти, а то я думаю, що мені треба дорослішати. У мене ще ж ця чолочка була, зараз я її, до речі, хочу відростити, про це потім розкажу. І теж мені це додавало якоїсь інфантильності, і я така, да, ну ты как ребенок вообще, блин, ты вообще никому не нравишься. Ты как ребенок.
Ну, не знаю, мені подобається, куди йде зараз мій якби вектор стилю. Все одно мені подобається поєднувати, не поєднувати, така якась певна еклектичність. Мабуть, з зачіскою я вже буду успокаюватись, бо хочу повертати свій колір, хочу відростити чолочку, щоб були такі шторки, тому що мені захотілося саме в зачісці якоїсь універсальності, бо я зрозуміла, що краще я буду гроші, які я витрачаю <laughs> в місяць на фарбування, тратити на якусь одежечку, на якусь футболочку Ганні, наприклад. І буду якось прикольно виділятись саме одягом, а не зачіскою чи ще чимось. Наприклад, макіяж мені подобається ось такий, і навіть іноді я люблю не фарбувати вії, бо мені подобається робити акцент саме там на румяшках. І все, в мене немає ні скульптора, нічого, в мене просто румяна, тоналочка, консилер, вкладені брові гелем і зараз туш, але іноді я її не додаю. Коротше, хочу за рахунок свого кольору волосся зробити середню контрастність. Мені подобається, коли в мене так очі виділяються, у мене такий блідуватий колір шкіри і все таке. Мені це прям подоб. Бо коли в мене червоне волосся, то воно, типу, переймає на себе багато уваги. Коли в мене блонд, то я трошки, мені здається, тіряюсь на його фоні. Да, очі прикольно виглядають, але в цілому я якась прям бліда-бліда. І я щось так подивилась, подивилась і подумала, ну, зі своїм кольором має бути прикс. Йдемо далі. В мене є прямі джинси чорні від Why Not. Вони мені не подобаються, як вони на мене сидять, в них висока талія. Я люблю більше такий mid-rise, щоб так по пупочок була посадочка, бо в мене, типу, ноги довші за тулуб, і мені треба більше тулуб як видовжувати, а коли в мене висока талія, то в мене як этот Астерікс і Обелікс, що це з пузом той, що... Коротше, я їх віддам або мамі, але вони можуть бути великі на неї, або, ну, вони кому-то теж підуть на благодійність. І ситуація ще ось такі в мене є джогери від Usual. Я, звісно, люблю Usual, але ці джогери — це какой-то ужас. Вони сіли на мені як на гопніки якомусь, ну, знаєте, такі ужасні джогери. Типу, я люблю такі, щоб вони були baggy. От в мене є від Blast Out Studio, вони зараз, мабуть, в пранні, тому я їх, на жаль, не покажу, але я от покажу тут фоточку. І вони прям офігенні, вони офігенно сіли, вони офігенно носяться, вони просто якість просто топ. А ці, ну, взагалі якось не очень сіли, і в них такий матеріал, от вони прям важкі, от я їх тримаю, вони прям важкі. І резинка така мені, що живіт перетягує, я це теж не люблю. І, ну, коротше, sorry, Usual, ну, тут у мене промах. Кофту, до речі, спортивну зіпку, то я ношу. Ось такі в мене низи. Зараз будемо дивитись на верхи. Скажу ще одну річ. В мене немає суконь. Ну, точніше, вони є, я вам їх покажу зараз, але я їх не ношу. Я ношу тільки одну вишиту сукню, теж я ось тут десь покажу, все решту я не ношу. І то я цю вишиту сукню ношу на Великдень.
День Незалежності, може бути. <laughs> День вишиванки, може, якщо я про нього згадаю. До речі, доставала тільки що з шафи і думаю, ну, з верхами у мене, звісно, не очень. Потім достала, думаю, Даш, come on. Коротше, починаю з своєї топ-позиції. Мені її подарувала сестра. Це кардіган від COS. Він вовняний, він дуже теплий. Я його люблю вдягати спортивними штанішками Blast Out Studio. Це просто мій любимий лук, просто муа. Совсем почти можна його вдягати. <laughs> Я так кажу, що совсем можна вдягати, але я розумію, коротше, що це я така, що можу совсем вдягати, бо я люблю міксувати принти, кольори. Коротше, я там нічого не боюсь, тому що я люблю такий еклектичний стиль. Таке, що поєднувати непоєднуване, бути цікавою, бути яскравою. Щоб, знаєте, отак ідеш по Хмельницькому, і щоб хтось отак йшов. Классика просто. Обожаю. Блин, ребята, тупо сейчас придется выбрасывать, я так не хочу. Мені так жалко всегда, я не знаю, я отак перебираю іноді речі, думаю, ну ладно вже це оставлю, ну зараз я його почну носити, ну точно. І потім не ношу, звісно же. Так, это нове. Футболочки від Hey Sisters про ChatGPT. Мої любимі. Люблю їх вдягати спортивним костюмом з моїми шортиками, щоб ходити на треньку. Такі дуже тоненькі, звісно, не такі не структуровані. Взагалі, по-правильному мені треба верх більш робити структурований, а низ можна робити більш акцентний, цікавий, світлий. Верх мені навпаки треба темніший. Ну, як бачите, мені все одно на правила. Ну от я в темних штанах і в білій футболці. Чого мені так треба? Тому що в мене фігура перевернутий трикутник, в мене, типу, ширші плечі, вужчі бедра. Але, ну, знаєте, мені пофіг. Я що хочу, то ворочу, як хочу, так і вдягаюсь. Дальше ChatGPT knows me better. Дуже мені подобаються вони. Далі в мене така просто футболка з Зари. Вона була дуже дешева, я її купила от ходити на тренування, щоб їй було не жалко. І щоб це теж із розряду, знаєте, вещей, типу, що вдягнув, забув, пішов. Це не то, щоб я прям любила її і, типа, в поїздку вдягнути, в автобусі їхати, чи там в аеропорт, типа. Ну, таку, знаєте, щоб було comfy і все. В принципі. Блін, далі. Блін, ребята, я доходжу до цих вещей, які треба викидувати. У мене є такий топ від Zara. Ой, від Манго. Якийсь пожовтівший воротник, ні? Чи мені здається? Я його залишу вдома ходити. У мене стільки речей, щоб вдома ходити. Просто через те, що мені жалко викидувати речі. Якщо чесно, всі ці три кофти, вони старі вже, розтягнуті резинки. Ну, ця нормальна, але це теж не мій стиль. Я її вдягаю, і я ощущаюся каким-то, блін, бомжом. Ну, я не знаю, ну не бомжом, типу, я нічого проти неї не маю, вона, типу, симпатична і все таке, але я не знаю, ну це нам к бабушке можна на вечерю в такому прийти максимум. Какой-то отличник в школі. Так що я її, наверное, відкладу. І ця кофта я її так люблю. Це Зара. І це світшот. Він теж, йому вже столько лет. Ну ладно. <laughs> Это вдома можна походити.
Блін, ну реально, ну що мені вибрасувати? Блін, він такий класний. Я би ще такі купила. Чи можна не вдома, в принципі, як він виглядає? Ну, трошки такий воротничок уже, да? Розтягнутий. Боже, напишіть мені в коментарях, чи вам теж так жалко речі викидувати, чи ні. Ну, ці розтягнуті резинки точно уходять вообще. А це, не знаю, ну це на благодійність, ладно, все. На благотворительность, куда-то туди. Ой. Так, це та сама зіпка, про яку я казала раніше, від Usual. Вона норм, вона, звісно, теж така увесистая, тяжелая, плотная, але вона класна. Мені вона прям дуже подобається, такий спортик стиль. Я її навіть вдягла під ці джогери від Blast Out Studio. І вообще отличненько або в магазик вийти, або просто вийти ввечері погуляти. Вообще топовая. Оставляємо 100%. Так, далі. Та, блін, от тільки що доставала, реально, я їх не ношу вообще, їх вдягнула по одному разу, може, ці футболки дві. Ну, я не знаю, вони норм, типа. Що, оставить дома хотіть? Домашні речі ми теж можемо з вами перебрати, до речі, але це буде такий маленький випуск, але ми щось придумаємо до нього, правда? Ну, не знаю, дома можна походити, правда? Чи тако біля костра десь. О, ребята, я додумалась, знаєте, куди я ці речі відвезу? Батькам в дім. Ми до них приїжджаємо іноді на ночовки. Можна там їх просто залишити, щоб я вдягалась і там ходила в них. Ну, мозг, блин. Все супер, решилось. Блин, вот это я умная, конечно. Мої любимі футболочки, мої любимі, я їм нікому не віддам, нікому вообще. Це дві футболочки Ганні з зайчиками, бо я теж зайчик. Обожаю їх. Матеріал отличный, принт офігенний, бренд топовий. Просто реально це моя мечта — заробляти більше, щоб вдягатись більше в таких, типа, ну це не бренд, ну це не прям luxury, а як це сказати? Ну, тако middle market. От, в middle market, щоб вдягатись там Гані, Бімба і Лола, вот такое, типу, знаєте. Це теж дуже люблю цю футболку, до речі, обожаю просто. Це від, я не знаю, як правильно написати, Кетерін Кос. В інстаграмі я знайшла дівчину, і мені дуже сподобалася ця футболочка. Тут написано Puppy Lovers Club. Я Puppy Lover просто 3000. І я просто очень люблю собачек. І вообще їх так обожаю. І я додала її в свій вішліст, і мені подарували на день народження таку футболочку. Я тепер хочу ще і ще, бо тут вже трошки, бачите, горлышко розтягнуте, ну нічого. Ми такое на гранж стилі з вами. Дальше футболочка така гранж. Це від Матіко, це, до речі, хмельницький бренд. Всім раджу, офігенні футболки. Ще є в мене така Ом, вона доволі популярна, мені здається, що я багато в кого її бачила. Теж просто охеренна якість, вона дуже легенька, на жару прям топ. Ну, на жару, навірно, на жару трошки, коли от сонце світить, то в ній прям трошечки жарко. Але в цілому от матеріал такий якийсь приємний до тіла, він м'якенький, він легенький, і в ньому дуже комфортно і класно. Оця гранж, вона більш, по-моєму, цупкіша, бо та більш така м'яка, а ця така, ну, трошки довга, кстати. <laughs> Треба її трошки мені обрізати, бо вона мені як плаття. Дальше.
Тоже хороший бренд, Bougie Studio. Я його дізналась на куражі. Там був дощ, ми танцювали на танцполі, я вся промокла, у мене була просто насквозь мокра футболка, і мені прийшлось купити. І я купила просто звичайну чорну футболку. Вона офігенна, який в неї такий крій, мені дуже він подобається. І вона була недорога, і просто вона стала теж моїм фаворитом, хоча я її случайно придбала. І ця просто побачила цей дизайн і влюбилась, і замовила. Взагалі хотіла її замовити на день народження, але оказалось, що там треба було чекати 5 днів щось, а я замовила буквально за день до. Ну, хто ж знав. Так, далі в мене дві сукні, які я не ношу. Одна, по-моєму, а, ні, це H&M, отака з фонарями, а друга ось така. Вони гарні, типа, але я не знаю, я якось щось не знаю. Що то я поки не по сукням. Так що я їх або відкладу до лучших часов, або, я не знаю, пойдут они тоже на благодійність куда-то. От коли вам роблять, до речі, стилісти розбір гардеробу, там є такий етап, стиліст досліджує життя клієнта і розуміє, які йому стильові напрямки близькі, і в тому числі там враховується спосіб життя, куди ви ходите, як часто ви туди ходите, там, наприклад, зал, робота, погулять з подружками, театр і в ресторани дорогі. Ну, якщо б я ходила на якісь такі заходи, то да, сукня мені ця би була дуже в тему. А так як я нікуди в такі місця не ходжу, ну не знаю. У мене то і подружок особливо немає. Тільки Ірка, і то вона в Києві, і ми, ну, щось у нас не вийшло поки на такі якісь тусовки ходити. Вот. Ну, щось то не моє. Так, отдаем. Дальше дві в мене є сорочки. Тоже не спрашивайте, що це за матеріал, просто одна від Нуги, по-моєму, український бренд Нуга, а це Зара. Ця Зара більш, бачите, така тоненька, вона просвічується трохи. Вдягалась від сили теж два рази, може, мені здається, що тут ще якесь жирне пятно на ній було. Вже, мабуть, немає. Оце я вдягала, ну, мабуть, 3 чи 4 рази на день народження і на Іркін день народження я її вдягала, коли ми в Києві ходили в касатку. Все. А, ще на папин день рождения, ще пару років назад. Ну, вони норм, типа, але я не знаю. Ну, мені кажеться, що теж не моє. Я в них як Стас Михайлов якийсь. Так що я думаю, що ми теж їх віддамо комусь. Ну, не мой стиль. Мені знаєте, що дуже подобається, не знаю, чого я часто згадала, коли поєднують спортивні шорти, там Adidas, наприклад, якусь рубашечку і лофери в носочках. Очень мені подобається. От така, щоб ви розуміли естетику, до якої я стремлюсь, типу, от мені таке подобається. О, це теж моя любима. Дая Ангел. Ну, крилля в ремонтик. Такий лонгслів від Джул. Він теж в мене лежав довго в вішлісті, мені теж подарували його на день народження. Дуже подобається, немає нарікань, дуже подобаються ці стразики. Дуже така statement теж річ, мені дуже Подоп! Фух, я вже втомилась, якщо чесно. Let's go. Ще трошечки. Тут у нас няна сорочечка від Zara. Хороша, ну непогана. Не то, щоб вона сама моя любима, але отак, коли дуже жарко, муа, топ, просто топ. Мені подобаються взагалі влітку такі закриті речі, бо вони від сонця ще спасають, крім того, що вони легкі просто. Ну, як вона на мені сидить, мені не подобається, але просто через те, що в жару її класно носити, я її залишаю. Далі, в мене є така жилеточка. Це від Манго, здається, да? Мені не подобається, як вона на мені сидить. Зараз я її навіть можу приміряти. Вот это взлітає. Може, я неправильний розмір взяла, чи що, і отут. Давайте проголосуємо в коментарях, якщо ви можете. Будь ласка, напишіть мені, чи залишати мені цю жилетку, чи ні. Поки я залишу. Хоча мені не подобається, вона на мені сидить, ну вона така прикольна. І це, прикиньте, і це я міряла її в магазині, щоб її купити. <laughs> І вона мені тоді і смущала, що вона так топирчиться. Але мені так подобається этот вайбік. Така теж statement річ. От вдягаєте оці от джинсики від Massimo Dutti, вдягаєте просто білу футболочку і її наверх. І взагалі дуже гарно. Або не білу футболочку, а от таку синю. До речі, футболка від COS. У мене таких ще дві є білих. Вони в мене, звісно, вже такі подуставші, треба їх вже змінити, але вони теж дуже класні. Мені дуже подобається, що вони такі, типу, структурні, більше вони не з такого тонкого матеріалу, і вони класно тримають форму, і взагалі і якість, і взагалі топові. І останній лот на сьогодні – це така рубашечка від Cutie. Це комплект, типу, піжамний, у мене шорти і рубашка, але я вже в рубашці ходила на пілатес в своїх джогерах Bluffdale Studio, які я обожаю, 10 разів про них можу сказати, 10 тисяч разів. І в ній, і вона просто теж дуже класна. Хоча мені в ній трошки було парко, але в цілому мені вона дуже подобається. Така, бачите, колір класний, кольори точніше. Знаєте, от насправді я перед тим, як розбирати ці речі, я давно знала, що мені треба звідти викинути. Просто зараз я дійшла до цього і вже мені прийдеться це зробити. Насправді трошки мені сумно. Я не знаю чого. Ну, ні, не сумно насправді. <laughs> Сумно тільки от із-за там речей, які реально мені колись подобались, і зараз я вже розумію просто, що я їх не ношу, і вони мені не дуже актуальні. Хотіла ще розказати, куди я хочу йти зі своїм іміджем, зі своїм стилем. Про зачіску я вам сказала. Хочу свій колір повернути, хочу повернути шторки собі. Не знаю, ну лоб мені мій подобається, це просто, типу, щоб тако стильово було. Ну, бо шторки, типу, легко забрати. Наприклад, цю коротку, бачите, в мене тут вилазять волосочки, і вона потім отак чик. Я вирішила зачіску саме зробити такою більш універсальною. По стилю.
Блін, по стилю, ребята, мені дуже багато що хочеться, реально. І по сумкам, і по взуттю, і по одягу. Мені здається, от коли ми з вами будемо розбирати взуття, там буде прям дуже помітно, бо багато є, дуже багато позицій, які я не ношу, але мені їх насправді дуже жаль, бо вони мені такі, типу, близькі серцю. Я їх дуже люблю всіх. Це були або подарунки, або їх сама купила. Але вони вже не моє. Я відчуваю зараз, як розширяється мій такий стиль, стильовий вектор, бо, наприклад, я почала додавати балетки, біркінштоки. Коротше, знаєте, прикольне взуття. От в'єтнамочки на каблучку. Тобто є така жіночність, але це не old money і не якийсь заїжджений стиль, і не супер така кошка, типа, бо я не така насправді. Я можу бути такою в певних моментах, але, типа, в більшості я не така. І мені здається, що це круто. І мені хочеться жіночність, знаєте, в таких вкрапленнях, типу, додавати. Наприклад, мені дуже жіночно, коли білий топ облягаючий, baggy jeans і якісь в'єтнамочки. Оце для мене просто очень сексі, очень жіночно. В такому плані до жіночності я хочу йти. Далі хочу, я вже сказала, теж більше йти в middle market, більш якісні речі і більш якісь прикольні. Хочу більше додавати сміливих рішень, такі як от з спортивними шортами Adidas і лоферами. От лофери хочу купити собі теж. Хочу більше спортивних луків, спортивних речей, щоб було зручно. Це дуже така дорожка скользка, тому що коли з'являються в мене такі речі, то мені стає лінь, типу, вдягати щось прикольне, і потім я трошки згасаю, а потім така: ні-ні, Даш, возвращаємося, типу, ти ж стильочок. І я така: yes! <laughs> Ще що хочеться мені? Сумочку, мені очень не хватає сумочки, якихось окулярів хороших з гарними лінзами мені не вистачає. Що ще? Да, хочеться якось оптимізувати свій гардероб насправді, бо я давно собі не робила ніякий розбір, нічого такого, і мені здається, що вже пора. Ох, але так лінь, якщо чесно, бо це оцифровувати всі речі, це якось дуже важко. Я насправді задумалась, щоб звернутися до стиліста, але щось я не хочу, бо я знаю, що в мене є всі інструменти і всі знання, щоб це зробити самій, і ніхто мене так класно не відчує, як я сама. Згодні? Я думаю, що да. Хочеться експериментувати більше з принтами, формами, бути більш такою яскравою, бути більш помітною, бути більш незвичною, нестандартною, класні поєднання якісь робити. І отак не витрачати гроші на, коротше, от як з цією було жилеткою, що я її поміряла, в мене були сумніви, але я все одно купила. От треба якось контролювати це. У нас ера overconsuming, і це не дуже Хорошо. Ще додам, чому мені це так важливо, мабуть. Я проявляюсь через стиль, я люблю увагу, і мені здається, через одяг я трошечки даю людям контекст, хто я і яка я. Дякую вам за перегляд, дякую, що допомогли мені перебрати ці речі і позбутись від зайвих речей. Напишіть мені обов'язково в коментарях, чи було вам цікаво, чи потрібно робити ще такі формати. Я думаю, що я зроблю такі точно зі взуттям і аксесуарами. Була рада бути тут з вами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вас люблю і до нових зустрічей. Пока!